Вітаю! Зараз я хочу спитати, що заважає людям сили, всім, хто займається магією, українцям в Україні і взагалі по світу, хто на е, магічному плані допомагає Україні, чи є щось, що заважає е, з, знімати негатив і взагалі, чи є якісь перепони, закриті дороги на заняття магією стосовно допомоги Україні. Це в магічному плані хочу подивитися. Так, сила є, багато, дуже сили. Людей багато, всі гуртуються тільки за мир, щоб нарешті став мир в Україні, особливо жінки. Так, і відкрилась дорога. Також і світ е, мертвих. Ой, також з нами він бореться. Зараз відкривається такий період, що всі маги, хто допомагає Україні, Україні, отримає цю енергію, отримає цю силу. Ми дуже сильно захищаємося, захищаємо Україну. Це дуже важка робота, бо постійно сочиться це болото. Угу. Карта мир. Дивіться, дуже сильно допоможе, якщо люди будуть вірити. Багато людей, ну, в них депресія, стан такий дуже пригнічений. Все одно треба вірити. Оце кожна думка про негатив, вона на користь ворогу, вона, ну, не міняє так ситуацію, але вона йде на користь ворогу. Так що треба піднімати думки свої, піднімати і думати тільки про найкраще, про саме найкраще, про перемогу, про мир. Так, є такі, що зневірили. Важко чекати. Оці маги, прошу, які ви, ем, можливо, на окупованих територіях, вам дуже важко. Але мир прийде, і ви обов'язково будете врятовані.
І ви там на місці, ви маєте більше інформації і сили, ви можете щось робити і змінювати ситуацію. Вам треба перейти із цього стану депресії вийти. Це єдине. А так потужна дуже світ магії в Україні має енергію. Так, ми захищаємо і захистимо нашу домівку, і буде все відбудовано. Це добрий розклад, так. Є якась справа. Фортуна приходить до нас. Не прийде і зброя, і все необхідне, і сила. Угу. Дякую, вищі сили. Тільки разом, це точно, ми зможемо все пере... перемогти. Це болото. Грязне, дуже низька енергія болота. Це Росія. Так. Вищі сили, прошу відкрити нам повну всю енергію, необхідну для перемоги. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю надати всім магам, всім людям сили, хто допомагає Україні перемогти рашизм і звільнити окуповані території, і надати всю необхідну допомогу людям, хто страждає від війни в Україні. Прошу відкрити дороги на роботу, відкрити дороги на захист і надавати всю необхідну силу і допомогу, щоб якнайшвидше закінчилася війна в Україні, перемогою України. Буде так, буде так, буде так. Де відкриються всі дороги на магічні дії. Тих, хто рятує Україну і займається захистом України, де надійде вся необхідна сила, прошу. Да буде все сказано, здійснено. Так що, якщо вам хочеться, ви відчуваєте, що ви можете, робіть, робіть усі, хто тільки може, бо ми разом велика сила дуже. І прийде перемога, і перемога буде.
І особливо треба вірити. Це також дуже важливо вірити в перемогу, а також застосовувати все необхідне для перемоги. Якщо комусь подобається такий метод, яким я користуюся, також застосовуйте, навіть якщо ви не дуже сильно давно або тільки-тільки вам цікаво, а якщо ви відчуваєте, що вам це цікаво і вам хочеться, робіть. Цей метод, він під час війни може дуже сильно допомогти. Так що, так, перемога буде з нами. Використовуйте всі методи, які ви знаєте. Будь ласка, дякую за увагу.